Знаходжусь, друзі, я в секції три Б під першим житловим поверхом. На жаль, вище не можу піднятися, хлопці якраз заливають сходову. На наступний тиждень обов'язково заїду, покажу вам вид згори. Та темпи будівництва подивимося, що хлопці за тиждень зроблять. В цілому картина в нас така. По парковій алеї, по секції три, три А, три Б, три В, три Е і так далі. А все йде згідно плану. Ви бачите, третя секція підтягується до фінішних робіт. Хлопці вже вдягають фасад, робляться внутрішні роботи. А все засклене. От бачите, тільки верхній дев'ятий, десятий поверх у нас залишились. От, по, далі по периметру все засклене. Секція три А підтягується аналогічно. А три Б, три В, три Е. Ось ви бачите, замикається цей колодязь. Тут буде паркінг підземний дворівневий. Тобто все йде по плану.